Наші українці заробляють в теперішній час гроші будь-якими способами. Як це зробив 31-річний українець, який перевозив емігрантів, нелегальних емігрантів у рефрижераторі. І їх було аж 23 особи, 9 з яких це були діти від 2 до 18 років. Уявляєте собі, друзі, перевозив у рефрижераторі. Це були, друзі, іноземці, емігранти із Сирії та Турції, які хотіли потрапити до Німеччини, що й пообіцяв їм українець, який хотів їх доправити туди. І, звісно ж, Страж Гранічна Польщі впіймала українця з цими нелегальними емігрантами в місті Санок Підкарпатського воєводства. І, звісно ж, що ж йому загрожує? Що б ви йому зробили, друзі, за таке перевезення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А от йому в Польщі загрожує до 8 років ув'язнення. І, звісно ж, на теперішній момент його заарештували тимчасово до 3 місяців. І, звісно ж, він вже буде чекати рішення суду, скільки ж йому припишуть. Я б йому за таке приписав довічне. Перевозити дітей в рефрижераторі – це просто самогубство для цих дітей. Ну, але, звісно ж, вони також тікають не від простого життя, не від легкого, чудового життя, а для того, щоб взагалі щось мати їсти. І, звісно ж, наші українці відзначаються не тільки в Польщі, але й по всьому світу. І не тільки українці можуть бути такими негідниками, а можуть бути й інші. Я не знаю, чи це добре, що він хотів їм в такий спосіб допомогти. Тому що я не знаю, що б я робив би на місці цих емігрантів. Але можу сказати вам наступне. Перевезення в рефрижераторах – це є недобре. І, до речі, цей українець нелегально перебував на території Польщі. Як саме, на жаль, не пояснюється, але посилання на офіційне джерело, яке повідомляє цю інформацію, я також, друзі, залишу в описі до цього відео. Заробляйте тільки легальним шляхом і не йдіть аж на такі скрайності, тому що я вас розумію, що зараз тяжкі часи, але вони ніколи не будуть легшими. Краще по маленькій крупинці заробляти собі авторитет, і пізніше колись ви зможете нормально заробляти. Ну а поки що тримаємося. І мирного вам неба над головою. Слава ЗСУ і до наступного випуску, друзі.